Всім привіт! Так, ну що, сьогодні фідерна риболовля в нас. Починається з такого носаря. Це ж дивно, як він не заковтнув всередину. Першу рибину не випускають, но прийшлось. Зараз розкажу все. На що ловлю, як ловлю, чим ловлю, де ловлю. Заб'ємо прикормки і відправимо в воду. Так, є. Отже, що у нас? Як я вже сказав, фідерна риболовля почалась у мене. Почалась. Я не виїжджав нікуди. Ну, у нас води багато, а в мене я лінивий, мені ліньки кудись виїжджати, ловить, де багато людей, я не люблю такого. А, ви збрехав, виїжджав на карася. Ну, карась у нас тільки неділі дві назад почав клювати, а клює він так. Десь один у 2 години. Ну, мов кого й більше клює. Я посидів 2 години в одному місці, 1,5 години в другому, в третьому. На трьох різних озерах був. І нічого немає. Тому вирішив на фідер спробувати. Вже давно люди на фідер ловлять. Але ж треба знайти місце, бо Десна розливається у нас. О, клює щось, щось клює. Мабуть, знову носар. Треба щось міняти, якусь наживку другу чи насадку. У Десні води багато і багато куди не доїдеш. Щось є. Щось клюнуло. Ну, вроді не носар, так тянеться щось більшеньке.
Я сьогодні так, налегке, підсаки не брав, нічого не брав. Тут така густерина попалась нормально. Тараночна. Отакий розмір. Стандартна деснянська густірка. Так, треба її зараз у садок. А, садка ж теж не брав. А ще коли сюди приїхав, з самого початку тут вода кипіла, ну і зараз буває риба скидається. Я так думаю, що жерех, тому що багато від кого чув, що вже давно ловлять жереха активно у Десні. Ну і тут таке місце, він себе проявляє добре. Тільки нюанс в тому, що тут ну максимум метрів 20-30, де можна ловити спінінгом. Далі там кущі, зарослі і корчі. Ніяк кидать. Я так приїхав і зразу подумав, от йо-майо, не з цими снастями я починаю тут ловити. Треба було спінінга брати, а не фідер. Ну, нічого, будемо на фідер ловити. Густірку не в садок положив, а в пакет, бо нема в мене садка. Я ж кажу, налегке приїхав. На розвідку, так сказати. Так що ловимо далі. Кидаю тут недалеко. Може метрів 15-20 від сили. Тут далеко не треба, тому що, я ж казав, вже води багато, а течія велика. І зносить сильно кормушку. Цей спінінг я взагалі взяв, це не фідер, а такий дешевий старий спінінг, десь валявся в сараї, думаю. Для розвідки піде. Наступного разу, якщо тут зараз щось буде так добре клювати, то є в мене і другий фідер 3,90, мабуть, до 4 метрів. То візьму другий фідер. А поки що цього разу вистачить і такого спінінга. Він уже в мене років 15. І я так дивлюсь, судя по кльову, що тут можна і на одне удилище нормально ловити.
На цей спінінг у мене ще тут дзвіночок є. Багато хто його не любить. Але я його цепляю для того, щоб бачити, чи на цей клює. На той я буду дивитися, а на цей буду слухати. Тому так. Ну, можливо, мені набридне, я його зніму. Скільки я їх пам'ятаю, позакидав у річку, це навіть рахувати не стоїть. Дуже багато. Я думаю, це проблема не тільки в мене така. О, уже клює, бачите? Тільки закинув і вже щось там дибає. Ну, щось слабовато. Густірка клює так майже з відстрілом, якщо добра густірка. По наживці забув сказати. Ловлю сьогодні на черв'яка, пінку і опариша. Ну там пінка і опариш у перемішку. На цьому стоїть пінка і опариш, а на цьому стоїть черв'як і опариш. Бутерброд так званий. Ще в мене є там типу пуфи, чи як воно, такі плаваюче тісто. Ну я в цьому не сильно там розбираюсь, потім хай покажу. Ну, весною я на його не ловив. Може, воно весною не буде на його брати. А літом на його іноді краще, ніж на живу наживку клювало. Перестало щось клювати. Щось воно не хоча. А ні. О, це вже нормальні покльовки. Ну давай, нормально, клюнь. Та якісь поодиночні. Ого. На цьому фідері клюнуло добре, щось улупило.
Один раз клює і все. І відпускає. У нас вже потепліло, почали з'являтись комахи. І скоро вони будуть добре так літати, кусати. Мошки, комарі дадуть джазу. Ну, поки їх мало сильно, то виїжджаємо на риболовлю. Так ото. То на одному клюне раз і мовчить, то на другому клюне раз і мовчить. Не зрозуміло, як, що воно, коли підсікати. Так якось нехотя бери. Ну, давай, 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 давай. Витягну да перевірю хоч. Ну вона там уже сидить, а я жду сижу. Ой, цей дзвіночок так тарабанить противно. Нема нічого. Тут в мене оснастка, я на скору руку зробив. Зараз буду перероблювати. Не подобається мені. Зараз вам покажу, що у мене за оснастка. Отака в мене оснастка. Патерностер, чи як його називають. Може, це і не патерностер, але я в'яжу так постійно все життя і ловлю на його. Отак. Тут вузол, тут іде теж вузол, годівничка причеплена. І знизу теж третій вузол, повідець із крючком, на якому наживка або насадка. Все. Ну я хочу зробити годівничку трохи вище, ну то есть більший повідець. Зараз буду перев'язувати, нову зроблю. Так, ну що, переробив я снасть, поставив длинніший, ну не поставив, перев'язав повністю, зробив длинніший патерностер. Перевірив цей спінінг, опариші всі цілі були, черв'яка з'їла, прикормки немає.
Не знаю, про що це свідчить поки що. Мо вона тут у цьому місці на черв'яка гарно клює, а опариша не хоче. Ну, це вже будемо бачити. Я тут взагалі перший раз на фідер ловлю. Ніколи раніше тут не був. Ну так, спінінгом проїжджав на джиг осінню, а фідером ще не ловив ні разу. Зняв з лівого спінінга дзвіночок, бо задовбав він мене, так тарахтить противно. До речі, я не сказав, приїхав я десь около 4 годин вечора. Поки розклався, замішав прикормку, зв'язав снасті, бо оснасток, ну, готових не було, я тут в'язав усе. Десь хвилин 40 потратив. І зараз пройшло десь півгодини. Десь, може, 20 хвилин шостого зараз. Вечірній кльов. Ну, погода тепла, так що я думаю, на вечір повинна вона клювати. Це хіба роль зіграє те, що хмарить почала і обіцяють дощ. Але я, ну, так не сильно думаю, що це помешає якось. Якщо риба тут буде на точці, то вона буде клювати. Головне кормить часто і перезакидати. Ну, оце поки говорив, так дивлюсь, не було покльовок, притихло щось. Вода кипить там далі в корчах, бачу, скидається жерех. Ну, я так думаю, що жерех, на жереха воно похоже. Ганяє під кручею. І знаєте, це приїхав на одній снасті, я думаю, багато в кого таке було. І руки чешуться, хочеться половити спінінгом. Воно хлюпає там, так на нерви капає. А у тебе тут фідери стоять два штуки. І, ну, коротше, треба ловити на щось одне. Ну, знаєте, мабуть, я був неправий на рахунок погоди, тому що... Ого, тут клює! Тільки хотів сказати, що не клює нічого, бо дощ почався. А тут так клюнуло з відстрілом. Зійшла. Густірочка була. Ну, така невеличка. Так що все-таки щось да клює.
Так, а цей перевірити треба. Ну тут нічого не клювало, нічого й немає. Така вона фідерна риболовля трошки нудновата, ну як для мене. Мо комусь вона дуже й подобається, мені так собі. Ну, звісно, коли така добра риба клює, як лящ, кляп, тоді да. А так, сидіть за нею довго я не любитель. О, закидаю недалеко. Тут взагалі метрів 10, мабуть, закинув. Цього достатньо. Тут глибина нормальна, я думаю, бо води багато. Попробуємо. Ні, нема нічого. Мабуть, щось невеличке клювало. Може, наступного разу, як сюди приїду, ще треба й спінінга взяти. Побачимо. А може взагалі на фідер не приїду, а приїду на спінінга. Жереха поганять. Я його ніколи так не ловив ціленаправленно. Досить така цікава риболовля. Требує багато терпіння і уваги. Бо якщо кинуть там 10 закидів і не клює, можна сказати, що жереха немає, він нічого не клює і поїхати додому. А по факту треба кидати довго і нудно у різні точки, на різні приманки. І тоді є шанс піймати щось. Знову дзвіночок повісив, бо не бачив покльовок. На цей то бачу, а на той, ну, воно якось звички немає такої. То незвично дивитись на обидва.
Взагалі я то думав, що поїду ціленаправленно ловити плітку сюди. Бо у нас деякі рибаки ловлять плітку в основному. Густірка рідко попадається на Десні зараз. Ну, ще плітки не було ні одної. Може, вже й не буде. Бо вже так починає темніть. Вже десь майже 7 година вечора. Може, вже і кльов перестане. Треба так десь годин у 9, у 10 ранку сюди приїжджати. Чому не раніше? Тому що я так гадаю, що, ну, поки вода прогріється. Все-таки це ще ж не літо. Вода холодна. О, оце клювака була. Одиночна поки що. Ну, вже перестало клювати так. І знову дощ починається, темнішає. Зараз там пару кормушок осталось прикормки. Докидаю і буду збиратись потихеньку. Оце як тільки закидаєш повну годівницю прикормки і, ну, начеплюєш наживку, закидаєш, щось трохи клює поначалу, витягуєш, годівниця пуста, але наживка ціла. Що воно там клює? І покльовки такі нормальні. Не знаю, в чому проблема. Може, наживка не така якась. Чи треба якусь вже другу наживку, чи насадку цеплять. Тут тільки догадки. Так, ось сьогоднішній улов. <laughs> Три рибинки. Ну, коту наловив і добре. Наступного разу, я думаю, буде більше. Я надіюсь на це. Дощ вже капає. Камера не передає, але зараз вже так сумерки. Потемніло так добре. Це вона баланс білого витягує. Наловився я вже. Буду їхати додому. Сенсу тут сидіти немає. Все одно нічого не клює. Тому дякую за увагу. До наступних відео.